Під час щопонеділкової апаратної наради міський голова Микола Нога зазначив, що, не дивлячись на літо, варто вже зараз подбати про тепло взимку.
Готуватися до зими. Готуватися до зими, яка буде складна, до зими, яка вимагатиме від нас складних умов, а ми повинні вижити в слідуючих складних цих умовах. Ось такі непрості завдання стоять перед нами.
Міський голова поцікавився у начальниці управління праці та соціального захисту населення Антоніни Наймитенко про заготівлю дров для малозабезпечених верств населення.
На сьогоднішній день працюємо для того, щоб кожна людина не залишилася без уваги, якщо це стосується державної субвенції, якщо вона буде, ми всіх врахуємо. І що стосується територіального центру, то на цьому тижні будемо оголошувати тендерні процедури на закупівлю, щоб своєчасно були надані і приведені до, у відповідність для опалення.
Ми е, в минулому році е, допомагали багатьом людям завести безкоштовно дрова, так?
Так.
Повинні сказати дякую президенту особисто, тому що він таку ініціативу проявив, Кабінету міністрів, практично всі сім'ї, які потребували дров, малозабезпечені, які сім'ї, яких члени сім'ї на фронті і таке інше, цілий ряд категорій отримали безкоштовно дрова на, на значну суму.
Очільник громади побоїться, що люди можуть чекати на безкоштовні дрова і нічого не робити для їх заготівлі, розраховуючи на державну допомогу. Але немає жодних гарантій, що ця програма буде продовжена.
Я буду чекати, поки дадуть дрова. Адже, адже окремих привозили і в грудні, і в січні навіть вже завозили. От людина буде ждати, а програма не спрацює. Програми то на сьогоднішній день нема. І її може не бути в державі не стільки ж коштів, щоб знов всім завести ці дрова. Тобто ми вже сьогодні повинні позицію говорити. Шановні, думайте кожен про свою домівку, про свою грубку, про своє опалення. Програми може не бути, це треба людям говорити вже сьогодні. Буде програма – добре, не буде програми, ми все одно повинні вижити, ми повинні заготувати дрова.
Микола Петрович розповів, що на Зеленбуді є дрова, які залишаються після видалення зелених насаджень.
У нас на Зеленбуді за декілька років скопилася ціла гора дров, ніхто ними не займається, не управління У Ж К Х, не ви. На площадці лежить дрова, декілька років, ніхто не займається. От проявіть ініціативу вместе з Ященко Юлією, сядьте, подумайте, Порадьтесь з Олею Олександрівною, подумайте, яким чином організувати, щоб це, ну, забезпечити самим бідним, самим одиноким і, і таке інше. Буде державна програма, додатково буде. Не буде, ми все одно повинні вижити. І це повинні знати всі.
В обмеженому режимі працюють об'єкти господарювання. Про це розповіла Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки. Вона також повідомила про введення додаткових рейсів пасажироперевезення.
На минулому тижні було додано один рейс від е, вулиці Дзержинського до мікрорайону Капсуль е, до восьмого березня через Вінницю. <clears throat> Також е, мешканці звернулися щодо посилення перевезень у вечірній час по Луховицькому мікрорайону. З сьогоднішнього дня також піде додаткова, ну, додатковий рейс, додаткова одиниця.
дев'ятнадцятого червня своє свято відзначають фермери. Про це нагадала Марина Геремес, виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку аграрно-промислового комплексу.
Відповідно до указу президента, починаючи з дві тисячі двадцятого року, у нас в країні дев'ятнадцятого червня відзначається День фермера. В нашій громаді фермерство двадцятьма фермерськими господарствами та одним сімейним фермерським господарством, які всі разом оброблюють понад дев'ять тисяч гектарів землі, та саме фермерські господарства є основними виробниками гречки в нашій громаді та утримують чотириста сорок шість голів великої рогатої худоби, в тому числі двісті одинадцять голів корів. Тому вітаємо всіх фермерів з їх професійним святом та готуємось відзначати кращих з кращих.
Міський голова Микола Нога розповів про відвідування дискусійної панелі у Києві по продовольчій безпеці.
Розповідали про цілий ряд прикладів, коли займаються посиленням роботи індивідуальних сільськогосподарських садиб. Мається на увазі теплиці, мається на увазі там обробітка землі і вирощування овочів, ягод і таке інше. То ви поступово працюєте із старостами, старости нас чують, якщо у когось є конкретні пропозиції, кого підтримати з таких індивідуальних сільськогосподарських товаровиробників і чим конкретно. Тобто ми по програмі не можемо там грошима допомагати, але ми можемо купити якусь невелику теплицю, там, купити якийсь сільськогосподарський інвентар, яким-то чином підтримати іще, то таку роботу організовуйте і будемо посилювати, посилювати її на наші старостинські округи.
Нині аграріями проводиться комплекс літньо-польових робіт відповідно до технологічних процесів.